Цей чоловік, до речі, може бути як і ваш партнер, так і ваш син, і тато, брат, дядько. Кожен дивіться по своїй ситуації. Але даний чоловік, який тут змалювався, він точно вам близький, людина з сім'ї. От буде через свої невдачі, буде намагатися на комусь зірватися і, мабуть, що ви будете, скажімо так, опинитися найближче всіх, доступніше всіх. Будете намагатися тримати свої емоції в руках, прекрасно розуміючи, що щось тут неладне. Так. Що ще неочікуване на вас чекає? Якась жінка ще одна змальовується. Хтось захоче, скажімо так, хтось вам подзвонить, і ви будете домовлятися про зустріч. Якась ваша допомога потрібна.